<laughs> Значить, щоб накачати ноги, то для цього треба робити присідання. Самі прості, які робляться так, тільки повільніше. То саме, тільки повільно. 2 секунди, 3, 4, 5 секунд, 10 секунд. І так само назад. Повільно, не спеша підніматись. Опускатись, підніматись. Доходячи даже до 30 секунд, медленно, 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 медленно. Руки не супер важно, де тримати. Головне, щоб дуже сильно не наклонятися вниз, а тримати плюс-мінус спину рівно, а в ідеалі вообще рівненько. І не сильно прям завалюватися колінами туди вперед. Тобто в ідеалі просто стали, удобно собі і полетели. І полетели. 5 секунд і вверх 5 секунд, наприклад. Так само вниз 10 секунд, вверх 10 секунд. Можна навіть не повною амплітудою, от таким чином. Ноги тоді постійно в напряженні, вони горять, це чувствується. І таким <laughs> чином можна і комбінувати швидко, швидкі вправи для ніг і повільні. Вільно 5 секунд, 5 раз таких. Таких 5-10 секунд, 20, 15, 30, 40, тому що це статична напруга в ногах і воно дуже добре. Плюс динамічних певну кількість разів. Наприклад, якщо 10 секунд вниз, 10 вверх, 10 присідань. І не супер важно, яку амплітуду, головне ноги, щоб привикли до цього. І тоді <laughs> буде все поярче.